Ще донедавна на цьому місці за ринком на Вокзальній була затишна паркова зона, де відпочивали місцеві жителі. А тепер невідомо хто вирізав частину дерев.
Все життя ходили сюди гратися з дітьми, відпочивати на майовки. Була гарна паркова зона. А з 2012 року, як з'ясувалося, по моєму запиту до міськвиконкому, ця земля вже громаді не належала. Тобто, виходить, що ми з вами відпочивали на якійсь частній території. Якщо так піде далі, я не знаю, чим це все закінчиться і де наші мами будуть гуляти і воспитувати наших дітей. Повідбирають усе. І нам з вами нічого не лишиться.
Тож замість затишного місця для відпочинку на сьогодні маємо викорчувані дерева та перекопану землю. А у що перетвориться зона відпочинку в майбутньому, відомо лише власнику цієї ділянки.